І жду, поки у мене цей вузол зникне. Нормалізувався цукор, нормалізувався холестерин, тиск не стрибає, ну, схудла на двадцять два кілограми, шосте, пройшов дисбактеріоз. Значить, у мене цистит пройшов. Так само проходив у чоловіків хронічний простатит, щоб ви знали. Депресія пішла, з'явився позитив. Болі в поясниці пройшли, маючи в кожному відділі свого хребта протрузії грижі, в кожному відділі. Коли я перший час починала вживати цю продукцію, ну, ніхто не пояснив, як треба було вживати. Ну, просто не було людей, хто займався клітинним харчуванням. І я перші сім місяців виходила в ефір лежачи. Таке було сильне загострення. Але потім я зрозуміла, що коли вживаючи базовий продукт, ось цей, треба зразу підключати слідуючим продуктом через місяця три, підключати бікардіо, тому що цей продукт очищує на клітинному рівні, а цей продукт очищує на судинному рівні. І коли в судинах з'являються очищені місця, дуже гарно е, починає проходити ось оцей продукт, який зразу йде до суглобів. І якщо в звичайній лікарні е, вам гіалуронову кислоту вводять е, безпосередньо у суглоб, і він впливає тільки на той суглоб і має побічну дію, що там з'являються дирочки після уколу, е, е, значить, коли вводять гіалуронову кислоту. І якщо ви один раз робили, вам потім рекомендують кожні три півроку робити. Я лежала в травматологіях і кожні три-чотири місяці, я все це знаю. І тоді навколо суглобова сумка перетворюється в марлічку. І ті мікро-макроелементи, які повинні туди потрапляти, вони там не затримуються і не створюють мозоль для вашого суглобу, завдяки тому, що вже був порушена навколо суглобова сумка. Тому, якщо хтось має захворювання суглобів, зверніть увагу на це, тому що е, наша продукція впливає на всі суглоби і не треба колоти ін'єкції. Е, значить, болі в поясниці в мене пройшли через сім місяців. Покращився мій зір. Я свої окуляри е, ну, десь контролюю і змінюю е, кожні три-чотири місяці. Е, у мене було три сімдесят п'ять, зараз у мене три. Е, так, у мене у жовчному міхурі були камінці. І ці камінці зменшилися в два рази. Хоча я знаю людей, у яких камінці М, Ну, пройшли за три місяці, а в мене два роки. Бачите, я набралася терпіння, і вони почали зменшуватися через рік і чотири місяці. Але я зберегла свій жовчний міхур. Тобто я зберегла себе від операції на щитовидній залозі, е, на е, жовчному міхурі. Так, е, залишила милиці. До цього е, я перенесла була операцію на кхм, кульшових суглобах. Мені зрізали мої два е, рідних кульшові суглоби. Я ще тоді про зелену капсулу не знала. Не дотягуйте себе до того і не думайте, що якщо е, вам зроблять операцію і поставлять туди імпланти, ви будете повноцінною людиною. Ні, чуже то є чуже. І мені вже мали робити, е, ставити на чергу для того, щоб зрізувати колінні суглоби. Але коли я познайомилася із зеленою капсулою, у мене пройшли болі через три неділі. Але я іще боялася залишити милиці, тому що клітини мозку іще не перепрограмувалися. І тільки після е, місяць і дві неділі, коли мої клітини мозку е, наситилися повністю всіми необхідними складовими інгредієнтами, у мене пройшов страх. Е, значить, е, пост, піст, е, так, зараз я вам скажу, щоб TikTok не заблокував. Значить, е, у мене був синдром е, після е, тої інфекційної хвороби, якої нам робили всім прививки. Е, Я обоняння в мене не було, це російською мовою. Е, значить, була така слабкість, що я на роботі сідала на стілець, і я могла заснути. І тим самим е, я дуже сильно лякала своїх колег, думали, що зі мною щось трапилось, розумієте? Але потім у мене цей